До Луцького замку приходять гості міста з різних областей України, які приїхали на Волинь із місць, де тривають бойові дії.
Я вперше в Луцьку, ми приїхали сюди з Києва. Мені тут дуже подобається. Я приїхала з батьками та з маленьким братиком.
Опівдні на замковій площі люди чекають сурмління кликуна.
Ми, в принципі, знаємо про таку традицію, в принципі, як так підгадували і приїхали, якраз встигли.
Гімн України сурмить кликун Андрій Єдинак, фронтмен одного з гуртів, викладач музичної школи зобов'язався виконувати функції міського кликуна незалежно від погоди та інших обставин. Чоловік одягає спеціальний костюм, проходить 126 сходинок вежі, робить декілька тренувальних акордів і сурмить на кожному куті вежі.
Завжди виконував гімн Волині, "Волинь моя". От, але зараз у нас такий стан в Україні, тому я виконую гімн України. Дуже мрію, щоб Україна перемогла в цій війні нелегкій. Дуже переживаю за наших хлопців, які захищають нашу країну.
Кликуна знімають на мобільні телефони і аплодують.
У нас невеличке містечко під Волновахою. Так сталося, що ми змушені були от вже пару днів як знаходитися в Луцьку. Ми коли підходили сюди, то почули, як хтось грає гімн України. Знаєте, Україна в нас єдина, вона в нас неподільна. Це дуже приємно, що люди зберігають цей патріотизм, не дивлячись ні на що.
Перший раз в Луцьку, дуже файне місто, дуже красиво. Зараз ходимо, все оглядаємо. Дуже красива вежа, дуже файно грали хлопці на трубі державний гімн. Аж це якось патріотично, дуже приємно. З сім'єю приїхали з Харкова, з дитиною і дружиною.
Луцький кликун говорить, зараз найбільша мрія – зіграти гімн України на честь перемоги. Анна Глущук, Валентин Клімович. Новини на Суспільному. Луцьк.